Холера шириться. Кількість хворих в Маріуполі сягнула вже чотирнадцяти людей. Серед них півторарічна дитина. За ситуацією в місті стежить наш кореспондент Світлана Фечун. Вона з нами на веб-зв'язку. Свято, доброго тобі ранку. Розкажи, як почуваються люди, що з півторарічною дитиною, яка ситуація в місті в цілому?
Медики кажуть, що всі випадки зараження смертельно небезпечною інфекцією поєднує вживання риби, виловленої в акваторії Маріуполя, чи заковтування морської води. Епідеміологи вже понад тиждень намагаються знайти збудника вірусу, проте досі невідомо, що стало причиною розповсюдження хвороби. Разом із цим підкреслюють, що люди підхопили холеру, порушуючи санітарно-гігієнічні правила у побуті та при приготуванні їжі. Санітарні служби запевняють, що ситуація із захворюванням холерою контрольована, проте власники баз відпочинку вважають курортний сезон на грані зриву. Вони планують прийняти перших відпочивальників із десятого червня, але непокоїться, що холера та заборона купання їх злякає. Лідо?
Дякую, Світлана. Світлана Фечун була з нами на прямому зв'язку. Холера в Маріуполі. Т С Н стежить за розвитком.